Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на шістнадцяте грудня. Розпочалася двісті дев'яносто шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Ранок акерманців розпочався повідомленням про повітряну тривогу, під час якої ракети рашистів влучили по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури країни. В області тривають екстрені та аварійні відключення світла, тому якщо є можливість, заряджайте мобільні телефони, гаджети та зробіть запаси питної води. Сполучені Штати Америки вже надіслали в Україну першу партію енергообладнання на тринадцять мільйонів доларів. Вантаж був відправлений з військової бази С Ш А в межах першого траншу допомоги в розмірі п'ятдесят три мільйонів доларів, оголошених минулого місяця після того, як Україна заявила, що їй вкрай необхідні трансформатори та генератори. Крім того, цього тижня зі Сполучених Штатів мають відправитись до України ще два літаки з обладнанням. Заклади загальної середньої освіти Білгород-Дністровського взяли участь у благодійному проєкті Flowers for School. На заклик директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олександра Лончака більшість шкіл Одещини долучилися до висадки квітів. Учні та педагоги закладів загальної середньої освіти Білгорода-Дністровського номер один, три, чотири, п'ять, шість, сім, початкової школи та академічного ліцею висадили на шкільних ділянках цибулини тюльпанів, надані благодійниками з Нідерландів. Навесні ці рослини перетворять школи на квітковий рай з яскравими клумбами перемоги. Вітаємо переможців регіонального етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, які посіли третє місце. А саме Ксенію Кочух, ученицю дев'ятого класу закладу загальної середньої освіти номер шість, вчитель Ліщенко Ганна Миколаївна та Назара Канжу, учня сьомого класу академічного ліцею, вчитель Молчанова Наталія Анатолівна. Ви є гордістю міста, ми вами пишаємося та бажаємо наснаги та творчих успіхів. Разом до перемоги! п'ятнадцятого грудня під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба відбулося засідання відповідних комісій щодо затвердження кандидатів на отримання премії міського голови талановитій молоді міста віком від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти років, а також стипендії та премії міського голови талановитій молоді з числа студентів навчальних закладів Білгорода-Дністровського. Кандидати затверджені. Урочиста церемонія вручення премії та стипендій міського голови талановитій молоді міста Білгорода-Дністровського пройде після підписання відповідного розпорядження міського голови. Це були основні новини станом на шістнадцяте грудня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!